Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Починають в мене квітнути потихеньку вже орхідейки мої. Ну і я буду такі невеличкі огляди робити, хто в мене квітне, що квітне, ну і розповідати про різні цікавинки своєї колекції. Зараз перед вами моя кам'яна троянда, всім відома орхідея, багато в кого вона є, багато хто мріє про цю орхідею і ще не має в своїй колекції. У мене вона кілька років. Чим подобається і чим не подобається, зараз потихеньку буду вам розповідати. Це відео, напевно, буде цікаве в першу чергу новачкам, хто ще не має цієї орхідейки, бо хто має, той вже її плюси та мінуси оцінив, і їм то, можливо, не настільки буде інформативно. Отож, кам'яна троянда має квіти невеликого розміру. Хто полюбляє крупноквіткові орхідеї, то це не ваша квітка. Тому що кам'яна троянда має розмір квітки, ну, в середньому сантиметрів 5, напевно. До прикладу, ось сірникова коробка. Її стандартний розмір 5 сантиметрів. Прикладаємо до квітки. Ну і бачите, що вона десь 5 сантиметрів приблизно має. Плюс-мінус. Чим незвична ще кам'яна троянда, тим, що квіти в неї бувають різної форми. Тобто, якщо ось оцю квітку, ну, трішечки так розвернути, то вона матиме, ну, максимум сантиметрів 7, не більше. Зараз я вам вставлю декілька фото її попереднього квітування. І от саме в попередньому квітуванні дуже добре видно, що в неї квіточки різної форми. Якась всередину завернута, якась назовні, у якоїсь більші рюші по краю пелюсток, у якоїсь менші. І цим вона доволі цікава. На деяких квіточках були навіть білі плями, які, ну, робили її взагалі дуже-дуже цікавою. В цьому квітуванні вона в мене вся ось тільки почала розпускатися кілька днів тому, і всі квіточки мають приблизно однакову форму. Ось з такого ракурсу, з більш далекої відстані, дуже добре видно, що квіточки і ті, які ще не розпустилися, і ті, які розпустились вже, вони приблизно всі вивернуті в одну сторону, і форма у них у всіх майже однакова.
А на знімках, які перед цим ви бачили, там вони і так розвернуті, і всередину, і різної, різної форми. Оце цвітіння доволі таки цікаве, тому що, ну, такий доволі красивий букет виходить, і, до речі, тут вони найбільш схожі саме на троянду. Дуже красиві квіти. Немає, поки що я не бачу таких от великих білих вкраплень, які були минулого разу на цвітінні, на квіточках. Цього разу я такого поки що не спостерігаю. Ну, не всі ще розпустились, звісно. Тому побачимо в подальшому. Цим вона, до речі, і цікава, що квіточки можуть бути абсолютно різної форми і абсолютно різного забарвлення. Ну, тобто не те, що вони там різнокольорові, а в тому плані, що можуть бути різні там сплешів, білі плями і тому подібне. Цікава, дуже цікава в цьому плані орхідея. Тепер із мінусів те, що вона дуже велика. Велика, я маю на увазі, ось квітоноси в мене зараз, вона стояла на полиці 70 сантиметрів. І, як бачите, один з квітоносів ось тут у мене підтягнутий стрічкою, тому що він в висоту був такий величезний, що впирався в верхню полицю, тобто вище 70 сантиметрів. Тому я вимушена була його трішечки отак от підтягнути, щоб він не впирався вверх полиці і щоб його хоч якось було видно. В принципі, тут я можу його і відпустити, нехай він стирчить як хоче, ну але, як на мене, то залишу так, нехай воно таким, ну, трішечки як каскадом буде. Тепер ще один з мінусів – це те, що квіти на квітоносах у неї нещільно один до одного розміщені. Тобто між квітами доволі великі проміжки, і вони здаються такими от, квітонос не збитий. Квітонос таким доволі прорідженим виглядає. Ну і якщо врахувати, що квіточки не дуже великі по розміру, то вона така, ну як вам сказати, невелика, не крупноквіткова виглядає. Ну, але це знову ж таки, кому як. Комусь подобається, комусь не подобається. Ще один мінус – це дуже величезна крона. Зараз опущу камеру і покажу вам. В моєму попередньому відео про неї я також її показувала квітучу. В описі дам посилання на те відео, я там показувала, яка вона була влітку. І видно було, що оця от слониха, отут у нас мало не пів метра між одним і другим листочком.
Вона дуже широченна, займає у мене величезний простір на полиці. Це теж мінус. Можливо, в когось по-іншому росте, але от моя дуже велика, що створює, певні незручності, тому що на одну орхідею потрібно дуже багато місця. Повертаючись до квітів, хочу сказати, що квітне вона у мене на два квітоноси, як ви бачите. Один новий, це ось оцей, який я підтягнула. А ось ці дві, ось одне відгалуження і ось друге відгалуження, це старий квітонос. Ось він зрізаний. І це одна брунька, то друга брунька. Це також, як на мене, плюс, що вона дає бокові отакі от відгалуження. Якщо не повністю зрізати квітонос, а лише підрізати ту частину, яка відквітне. Бо є такі орхідеї, які, не надто на це охочі. Далі, якщо вона відквітне, і, скажімо, ось отут підрізати от вже ці бокові відростки, то зі сплячих бруньок вона може дати ще відгалуження. Плюс вона в мене також здатна на револьверне цвітіння. Тут на всіх цих і на молодому квітоносі, ось тут ще буде дорощувати, і на цих відгалуженнях також є живі бруньки. І є перспектива того, що вона ще продовжить квітування після того, як закінчить ось оце основне, щось там доростить і буде далі продовжувати. Це, на мене, доволі великий плюс цієї орхідеї. Внизу в описі до цього відео я вам накидаю кілька посилань, де я її показувала в оглядах квітучу, показувала її перше квітування, коли вона тільки була куплена. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Всім буду вдячна за коментарі. Розказуйте, як у вас ця орхідейка себе веде, чи вона також експериментує з різними формами квітки, наскільки вона у вас велика, наскільки висока. Діліться своїми враженнями від цієї красуньки. Ну і відразу хочу відповісти на питання, яке вже виникало під моїм попереднім відео. Можливо, знову хтось з новачків.
це питання буде ставити, а відповіді не всі переглядають. Воно стосувалося ось цієї стрічки, за допомогою якої я в минулому у своєму відео показувала, як формую квітоноси. І в цьому також ось щойно ви переглянули, там троянда підтягнута. Один квітонос я підтягувала ось такою стрічкою. Це садова гнучка стрічка, вона дуже легко гнеться. Всередині в неї цупкий дріт, а поверх в неї ось така от покрив ось такий зелений, м'який. Вона дуже зручна, тим, що легко гнеться. Я її використовую як при формуванні квітоносів, так і можу навіть стовбур орхідеї десь підв'язати, якщо вона хилиться. Тобто дуже зручна. Купити таку стрічку можна у садових відділах різних супермаркетів, міні-маркетів. Я в АТБ весною бачила, ось така продавалась. Звертаю вашу увагу на те, що в мене ось така от бабіна доволі велика, ніби як подвійна. Вона розкривається. Ось отут. Дивіться, бачите, на дві частини вона розкривається. Отак от. І в неї можна легко всередину змінну таку от стрічку закласти, якщо вже у вас закінчилася, ну, ось ця куплена. Тобто ось такі от стрічки продаються окремо без оцієї основи. Закладаєте всередину і далі користуєтесь. Чим зручно, тим, що є ось такий от ніж, дивіться, яким дуже легко обрізати необхідну кількість дроту. Ось ви використали, далі загнали сюди в ніж, раз і відрізали. Дивіться, дуже легко. Отож, рекомендую, хто хоче, в кого є можливість таку стрічку купити. І для орхідеї, і для будь-яких інших квітів, для саду, це садова стрічка. Дуже легко і зручно нею користуватися. Я нею навіть, ось бачите, у мене навколо акваріуми, я навіть користуюся цією стрічкою в акваріумах. Деякі рослини там теж підв'язую, прив'язую і тому подібне. Можна використовувати навіть в воді. А ще в мене почала квітнути моя камбрія. Її повна назва Colmonara Jungle Monarch, король джунглів. Ось такий невеликий у неї квітоносик цього разу, тому що вона після пересадки. Хто на моєму каналі не вперше, той знає, що я ділила кущ. Сподівалася, що вона дасть більший квітонос, але, на жаль, цього разу такий невеличкий. Проте квіточки гарні, як завжди. Думаю, що, можливо, вона ще трішечки пізніше випустить ще один, в неї таке траплялося, а можливо й ні. Дякую їй і за те, що вона хоч якось проквітла, бо минуле квітування вона пропустила. Саме тому, що була розділена, трішечки прихворіла. Ну ось, відходить від стресу і почала квітувати. Квіточки в неї невеличкі, але ароматні, аромат приємний і такого от коричневого, цікавого кольору. Зараз вам ближче покажу. Ось отак виглядає квітка коричневого кольору, доволі цікава. Ну і як бачите, сам по собі квітоносик невеликий, тільки-но почав розпускатися. Там ще є бруньки, які не розпустились, буде далі квітувати. До речі, я після квітування проведу певний експеримент, бо мені тут днями трапилось відео на Ютубі, де одна з блогерів розповідає про те, що у цієї камбрії можна підрізати квітонос так само, як у фаленопсіса, тобто до першої живої бруньки. От ця, що відквітувала частина, ось так от підрізається, і якщо там ще лишаються живі бруньки, то вона може дати відгалуження. Ну, у мене тут невеликий квітонос. Я не бачу, щоб тут... А ні, ось тут є одна жива брунька, тому я спробую після того, як вона відквітне, зрізати не повністю, а до живої бруньки. Хоча ось поряд тут є старий квітонос. Ось бачите, він вже жовтіє. Це від минулого квітування, вірніше, позаминулого навіть. І він зрізаний якраз таки, бачите, ось тут бруньки ніби як мали би бути. І вони були живі при зрізанні. Але нічого з того не вийшло. Тому мені здається, що ця теорія, ніби на Камбрії теж можуть бути бокові відгалуження, ну, щось мені видається надто фантастичною. Якщо в когось з вас таке було, що Камбрія давала бокові відгалуження після зрізання, або продовжувала ростити квітонос після того, як ви його залишали на деякий час незрізаним, то напишіть, будь ласка, можливо, таке і було, можливо, таке і реально. Тому що я завжди зрізала квітоноси. Наскільки я знаю, у камбрієвих, онцидієвих, оцих всіх орхідей квітонос просто зрізається.
Він одноразовий. Можливо, вже щось нове, а я не в курсі. Тому, будь ласка, пишіть у коментарях, чи це дійсно так. А то раптом ми щось не знаємо. В минулому відео я вам показувала, як себе почувають маленькі дендробіуми, які були нещодавно пересаджені. Там з ними все добре. Є ростові зміни в одного і в іншого. Той росточок маленький, який почав рости, він ще збільшився, тобто там все добре. Але ж у нас була ще й друга частина. Тобто <laughs> був зламаний ріст, який я поклала ось в оцю тепличку. І ми її дивились. Це було днів 10-12 тому. Тоді ніяких змін тут не було, нічого нікуди не рухалося. Як ми поклали коріння і сам невеличкий туберідій, так вони лежали там собі спокійнесенько і нікуди не рухались. Але сьогодні я заглянула в цю тепличку і бачу, що там є зміни. А отже, ці зміни треба вам показати. Відкриваю тепличку і дивимось. Ось ця коренева система, яка лишилася, і яку я зняла тоді зі старого дендробіума. Вона, чесно кажучи, засохла. Тобто мені здавалося, що тут якийсь маленький ріст, ніби як пішов. Але ні. Ну, вона ще не зовсім засохла, але ці корінчики вже такі, ну, не надто схожі на живі. Отож, оцю кореневу систему я викину. Нічого їй там лежати, займати місце. А ось отой маленький туберідій. Подивіться, що на ньому. А на ньому є ростик. Ось гляньте. Ось ростик. Маленький, молоденький ростик. Зараз спробую з цієї сторони ще показати. Тут нам трішки папороть закриває, але отут під папоротю є ще один маленький ростик. Щось не дуже хоче фокусуватися. Ось отам внизу, ось, є ще один малесенький ростик. Я зараз позначу, щоб ви звернули увагу, покажу, куди дивитися. Отже, ось один і ось другий. Два малесеньких рости. Отож, з цього туберідію потенційно може вирости два нових дендробіуми.
Ну і хто дивиться вперше мою тепличку, то ось оце моя супер-мікроорхідейка. Як бачите, росте собі. Це взагалі буде найбільше диво, якщо вона колись доросте до дорослої орхідеї. Перше диво – це те, що вона вижила після того, як повністю відгнила від квітоноса, на якому зародилась. Ну, а по-друге, це буде величезний сюрприз, тому що я не пам'ятаю, від якої саме орхідеї ця дітка. Я, на жаль, викинула той квітонос гнилий, а на ньому була бірочка з позначкою, звідки вона була зрізана. І тепер я не знаю. Отож це супер-супер-пупер сюрприз. Ось такі от зміни в моїй мікротепличці. Папороті ростуть різні, дивіться, скільки їх тут є. Вони всі різні, вони всі, всі гарні. Ну і дві орхідеї. Одна фаленопсіс і друга дендробіум. Спостерігаємо далі. На цьому, друзі, я з вами буду прощатись. Всім бажаю миру та добра. Бажаю затишку в ваших оселях та розуміння вашій сім'ї. Допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім мирного дня, всім до побачення!